Ukrinform розпочинає прес-брифінг від Міністерства розвитку громад та територій України та Міністерства енергетики України в рамках урядової ініціативи «Штаб згуртованих громад». І тема брифінгу – ризики під час опалювального сезону 24-25 років в умовах погіршення безпекової ситуації та робота з посилення безпекових заходів. Наші спікери сьогодні – Тимур Ткаченко, заступник міністра розвитку громад та територій України, та Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Також онлайн долучиться начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов та Олег Чорнобай, голова Пісочинської громади. Тож, який план дій має місцева та центральна влади для стабільного проходження опалювального сезону? Тимуре, вам перше слово.
Доброго дня, дякую. Шановні українці, шановні колеги, шановні журналісти, дякую вам за вашу увагу та присутність. На минулій нашій зустрічі ми обіцяли проводити наші брифінги регулярно і радий бачити вас сьогодні. Тема, яку ми сьогодні обговорюємо, залишається, звісно, надзвичайно важливою, тим паче в умовах сьогодення. Ми входимо у холодний сезон, і ворог, на жаль, продовжує атакувати нашу критичну інфраструктуру. Якщо раніше ми говорили про старт опалювального сезону, то сьогодні я можу констатувати і звітувати вже про початок його проходження. Розпочну з особливої уваги, яка сьогодні приділяється місту Кривий Ріг, де через масштабні ремонтні роботи частина міста залишається, на жаль, без опалення. Ми повністю розуміємо ситуацію і співпрацюємо з місцевою владою, обласною адміністрацією і з «Нафтогазом», щоб якомога швидше відновити теплопостачання до будинків та всіх абонентів. Разом з тим, ситуація в деяких регіонах, на жаль, погіршилася, оскільки були масовані ракетні удари, які відбулися 17 листопада. В той день ворог здійснив масовану атаку на об'єкти енергетичної інфраструктури, випустивши близько 120 ракет і 90 дронів. Внаслідок обстрілів постраждали об'єкти на Одещині, Вінниччині, Рівненщині, Волині та Львівщині. Найскладніша ситуація спостерігається на Одещині. Наразі в області діють стабілізаційні відключення електроенергії, критична інфраструктура функціонує в штатному режимі, а після обстрілу розпочалися роботи з перепідключення на резервні джерела живлення. Водопостачання, теплопостачання та газопостачання вже відновлено.
Для підтримки населення на Одещині вже розгорнуто 674 пункти незламності. Окрім Одещини, ракетна атака також завдала серйозних наслідків та пошкоджень на території Волинської області. Внаслідок удару без електропостачання залишилося 250 тисяч абонентів. Завдяки дуже оперативній та згуртованій роботі місцевих служб електрику вдалося відновити в найкоротші терміни. Подібні ситуації залишаються, на жаль, непередбачуваними, але ми тісно співпрацюємо з органами місцевого самоврядування, з місцевою владою, щоб мінімізувати такі наслідки. Всі громади станом на сьогодні мають плани дій на випадок надзвичайних ситуацій і, звісно, завдяки цьому, навіть за умов відключення основних енергетичних мереж, нам вдається забезпечувати стабільне теплопостачання. Я хочу окремо подякувати аварійним службам, які одразу після завершення повітряної тривоги розпочали роботи щодо ліквідації наслідків. Їхня злагоджена робота дозволила максимально швидко, оперативно повернути тепло в оселі людей. Сьогодні з нами на зв'язку Харківська область, регіон, який постійно під обстрілами. І тут обласна місцева влада працюють нон-стоп, щоб у людей було тепло, світло, навіть взимку. Кожного дня проводиться неймовірна робота. Ми, звісно, усвідомлюємо, що це не остання атака ворога, тому продовжуємо працювати над децентралізацією енергетичних ресурсів. Наша мета – це створити стійку систему генерації, яка буде в першу чергу захищеною від подібних ударів. У цьому контексті важливою складовою є розробка паспортів енергетичної стійкості, що стали ключовим елементом плану внутрішньої стійкості. Також хотів би зазначити, що ми дуже активно залучаємо міжнародну допомогу для посилення нашої енергосистеми. Завдяки співпраці з партнерами, зокрема USAID, ми отримали нові когенераційні установки, блочно-модульні котельні. Ці автономні джерела тепла, електроенергії допомагають забезпечувати критичні об'єкти, навіть коли основні мережі виведені з ладу. Дуже коротко хотів би ще раз подякувати всім тим, хто працює над тим, щоб українців було тепло. І сподіваюся, що ми все ж таки зможемо дуже достойно пройти цей надскладний період. Дякую.
Дякуємо вам. Тимур Ткаченко, заступник міністра розвитку громад та територій України. Це був. Далі передаю слово заступнику міністра енергетики України Микола Колісник. Будь ласка, вам слово.
Да, дякую. Приєднуючись, власне, до висловленого колегою, хочеться зазначити, що ворог продовжує ці масштабні комплексні атаки на об'єкти цивільно-енергетичної інфраструктури, чим підкреслює, що мета ворога фактично досягнення повного блекауту. Розуміючи це, хочеться зазначити, що дійсно енергетики, попри тривоги, попри ризики, виходять на об'єкти, і ми вдячні їм за те, що, ризикуючи власним життям, вони здійснюють постійно аварійно-ремонтні роботи щодо відновлення електропостачання, живлення, використовуючи постійно необхідні технічні рішення по тимчасовій схемі приєднання для того, щоб відновити якомога швидше світло в домівках громадян. На сьогодні оператор системи передачі застосовує графіки обмеження потужності виключно у випадках і з метою стабілізації енергосистеми і дотримання принципу цілісності для того, щоб світло максимально було пропорційно необхідно забезпечено у всіх регіонах, де це можливо. Ми розуміємо, що на сьогодні є пошкодження об'єктів в більшій мірі в певних областях, де були такі масовані атаки саме по енергетичним об'єктам. І тут є прицільна окрема увага, окремі плани заходів щодо відновлення електропостачання. І, власне, ось ці графіки – це є вимушеним, необхідним кроком для забезпечення стабільності роботи енергосистеми. Також хочеться зазначити, що своїми діями ворог підкреслює, що енергетика є тою важливою складовою, яка забезпечує стабільність функціонування і інших галузей економіки. Тому на сьогодні до енергетики прикута велика увага, і ми закликаємо користуватись виключно офіційними джерелами, адже мета ворога насправді дестабілізація соціальної напруги і виключно поширення дезінформації не є якраз тою складовою, яка йде на руку ворога. Тому користуйтесь виключно офіційними джерелами і для того, щоб уникнути дестабілізації. Також хочеться зазначити, що одним із принципів формування стійкості енергосистеми є розвиток розподіленої генерації, як зазначив колега. Ми спільно з ініціативи Офісу Президента, Міністерства енергетики, Міністерства регіонального розвитку та інфраструктури, спільно з начальниками військових адміністрацій, місцевими органами влади здійснюємо так зване планування, тобто паспорт енергонезалежності регіонів. Мета цього заходу – це більш ефективний розвиток розподіленої генерації за всіма можливими технічними рішеннями і більш ефективна взаємодія з місцевими населеними пунктами, громадами, ОТГ, для того, щоб на всіх рівнях дати необхідну технічну компетенцію, надати експертизу, надати можливість більш ефективної взаємодії та координації з енергетичними підприємствами, так і наша залученість до взаємодії з партнерами, а саме з ключовими донорами, для того, щоб пришвидшити всі необхідні технічні рішення, установки, які допоможуть розвивати як розподілену генерацію, так і резервні типи живлення для об'єктів критичної інфраструктури. Розуміючи, що ворог не зупиниться і продовжитиме обстріли цивільної енергетичної інфраструктури, для нас саме розвиток і встановлення навіть тої переданої гуманітарної допомоги, яка сьогодні передана на місця, її підключення, щоб вона функціонувала, є вкрай важливим, адже це є одним із елементів того, що критичні об'єкти соціальної інфраструктури, вони будуть працювати як теплозабезпечення, водозабезпечення, лікарні, школи, дитсадки, вони можуть працювати навіть у випадках застосування графіків обмеження потужності. Також хочемо зауважити, що з метою максимально ефективного проходження опалювального сезону нами проведено роботу щодо збільшення встановленої потужності міждержавних перетинів саме до 2,1 ГВт на комерційній основі. І тут є рішення уряду, які дають змогу промисловим підприємствам, зокрема, які працюють в повному циклі, використовувати доступну потужність на комерційній основі. І якщо вони контрактують від 80% власного споживання, до них не застосовуються графіки обмеження потужності. Ми розуміємо, що на сьогодні стійкість енергосистеми залежить насправді від злагодженості дій як споживачів, так і учасників ринку електричної енергії, споживачів, промислових споживачів. Тому і питання ефективного споживання, воно завжди є на часі, воно завжди є важливим. Тому, звісно ж, ми користуємося нагодою і завжди закликаємо побутових громадян, побутових споживачів, громадян споживати економно, зокрема в години пікового навантаження, це ранок, вечір. Навіть якщо застосовуються графіки обмеження потужності, це є системою розподілу доступної електричної енергії пропорційно між всіма споживачами. А відповідно, раціональне споживання допомагає енергетикам збалансувати якісніше енергосистему. Дякую за увагу.
Дякую вам. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, тільки що мав слово. Ну і далі, як зазначалося, маємо змогу поспілкуватися із представниками Харківської області. І з нами вже на зв'язку Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, та Олег Чорнобай, голова Пісочинської громади. Вітаємо вас.
Шановні колеги, доброго дня, шановні громадяни. Щодо проходження опалювального сезону на Харківщині, хочу зазначити, що ми живемо так само під постійними обстрілами. Лише з початку цього року у нас було 1500 ударів, з них 300 – це були ракетні удари, біля 600 – це керовані авіабомби. Звичайно, удари йдуть по нашим цивільним об'єктам, в тому числі критичної інфраструктури. Поряд із цим ми фіксуємо, що ми наразі забезпечуємо стале проходження опалювального сезону по 40 8 громадам нашої відповідно території. Що стосується інших громад, значить, там у нас ми не можемо забезпечити стабільне проходження опалювального сезону, оскільки там ведуться активні фактично бойові дії. Це Липці, Харківський район, це відповідно частина громад, відповідно це відповідно Куп'янського району, ну і Чугуївський напрямок, громада Вовчанська, де так само ведуться активні бойові дії. Відповідно, поряд із цим продовжуємо реалізацію системи децентралізації опалення завдяки тим рішенням, які були прийняті за безпосередньо вказівкою президента України та урядом. Ми забезпечуємо децентралізацію системи опалення трьох громад. Значить, там, де опалювальний сезон може бути під ризиком, оскільки вони отримують безпосередньо теплоносій від великих ТЕЦ та ТЕС. І тут ми йдемо фактично по реалізації цього, тобто проекту, це встановлення модульних альтернативних котелень і системи відповідної когенерації. Ми йдемо за планом. Так само використовуємо всю необхідну допомогу наших міжнародних постійно партнерів, значить, і встановлюємо так само децентралізацію системи опалення і по місту Харкову, і по іншим нашим громадам. І цей процес іде у нас фактично постійно. Що стосується електрозабезпечення, то звичайно, що ми можемо констатувати, тут у нас ми забезпечуємо стабільне постачання електроенергії. Поряд із цим, оскільки ми є частиною загальнонаціональної системи і враховуючи ті удари по енергосистемі, які ми днями мали, то звичайно, що ми застосовуємо спочатку планові відключення електроенергії. Сьогодні зранку у нас були там аварійні відключення. Маємо наразі 4 черги по 3 години. Далі будемо оперативно інформувати населення щодо там наявності таких відповідно графіків чи їх відсутності. Так само поряд із цим наші всі служби ДСНС, там енергетичні, працюють у посиленому цілодобовому режимі для того, щоб оперативно реагувати на ті виклики, які можуть бути, оскільки, знову ж таки, наші об'єкти там енергетики знаходяться під постійними ударами і прицілами відповідно країни-терориста. Наразі будемо так само інформувати і відповідно тримати в курсі наше населення. Дякую.
Дякую вам. І, власне, далі слово передаю Олегу Чорнобаю, голові Пісочинської громади.
Добрий день, шановні колеги, шановні журналісти, українці. Дійсно, на жаль, ворог продовжує наносити удари по об'єктам, цивільним об'єктам, по об'єктам технічної інфраструктури. Тому для Пісочинської громади виникають ризики під час проходження опалювального сезону 24-25 років. Громада розташована поряд з містом Харкова, мешкає більше ніж 32 тисячі населення. Крім того, ми прийняли понад 19 тисяч внутрішньопереміщених осіб. І у нас переважна більшість будинків – це багатоповерхові будинки, які мають централізоване опалення, яке забезпечується від великої ТЕЦ Харківської, яка вже неодноразово була пошкоджена ворогом. Тому виникла необхідність саме з децентралізації системи опалення. І ми звернулися до Харківської обласної військової адміністрації, звернулися до Офісу президента України, отримали підтримку, і Кабінет міністрів України постановою Кабінету міністрів України номер 695 виділені кошти з Державного резерву на будівництво автономних модульних газових котелень. Для того, щоб здійснити децентралізацію опалення, для того, щоб були альтернативні джерела вироблення теплової енергії. 142 мільйона гривень було виділено з державного бюджету, також виділені кошти з місцевого бюджету в якості співфінансування, а також нами спільно з Харківською обласною військовою адміністрацією були залучені кошти міжнародних партнерів. Це ЮНІСЕФ, близько 23 мільйонів 709 тисяч гривень було залучено на придбання двох модульних газових котелень. На сьогодні нам вдалося розпочати будівництво. Ми знаходимося вже практично одна котельня у нас готова на 85%, інші також вже будемо встановлювати в найближчі дні. Крім того, нам вдалося за кошти Державного резерву замінити повністю кабельну лінію, яка з 10 кВт, яка забезпечувала електропостачанням найбільший житловий масив громади. Тому приймаємо разом всі заходи, і місцева влада, і обласна влада, і державна влада, а також партнери, для того, щоб забезпечити стале проходження опалювального сезону і децентралізувати систему опалення. Дякую.
Дякую вам. Така ситуація, про ситуацію почули з Харківської області від Олега Синєгубова, начальника Харківської обласної військової адміністрації, та також з нами на зв'язку був Олег Чорнобай, голова Пісочинської громади. Потроху наш брифінг добігає кінця. Чи є запитання залу, будь ласка?
Дякую за можливість поставити запитання. Пане Тимуре, чи у всіх громадах розпочався опалювальний сезон?
Минулого брифінгу я доповідав, що розпочато опалювальний сезон майже в усіх громадах. Були питання по прифронтовим регіонам. Ситуація залишилася незмінною. 98%, майже 100% готово до початку опалювального сезону, але є прифронтові громади, де це зробити просто неможливо. Тому готовність майже 100%. По деяким причинам ті громади, які не можуть сьогодні технічно розпочати, вони не розпочали.
Дякую. І, пане Миколо, скільки може тривати застосування графіків відключень?
Графіки обмеження потужності застосовуються виключно для стабілізації, тому фактично ми розуміємо, що вони в тій чи іншій кількості черг будуть до моменту, доки ситуація не буде максимально безпечна, стабільна для загальної цілісності енергосистеми. Чітких прогнозів ми давати не будемо, тому що фактично ви ж бачите, щоранку ми маємо тривогу і намагання чи елементи комплексної атаки на ті ж енергетичні, на жаль, об'єкти.
Чи маємо ще запитання? Що ж, дякую всім за увагу. Нагадаю, говорили про ризики під час опалювального сезону 24-25 років в умовах погіршення безпекової ситуації та роботу з посиленням безпекових заходів. На цьому наш брифінг завершено.